Атаки з повітря. Ізраїльська територія під ракетним обстрілом з боку сектора Газа. Палестинський рух «Хамас» відкрив вогонь по найбільших містах Беер-Шева, Ашкелон, Ашдод. Одна з ракет влучила у будинок у Єрусалимі, ще одну знищила система «Залізний купол» просто над Тель-Авівом. На курорті Ейлат з міркувань безпеки закрили аеропорт. Бойовики погрожують нанести удари і по Хайфі. Ізраїль не відмовчується: лише за минулу ніч у секторі Газа знищено 160 цілей. Офіційний Тель-Авів не виключає наземного вторгнення.
Ми не дозволимо ракетам літати над нашими містами й селами.
לא נסבול ירי טילים על ערינו ועל יישובינו.
Тому я наказав значно розширити операцію сил захисту Ізраїля проти терористів Хамаса та інших терористичних угруповань у секторі Гази.
ולכן הוריתי על הרחבה משמעותית של פעולת צה"ל נגד מחבלי החמאס ונגד המחבלים של שאר ארגוני הטרור ברצועת עזה.
Я зробив це лише після того, як усі інші спроби відновити мир провалилися.
עשיתי זאת רק לאחר שכל המאמצים שנעשו להשבת השקט לא נענו, והחמאס בחר בהסלמה.
Хамас обрав ескалацію конфлікту. Ми не хочемо цієї битви, але безпека наших громадян, дітей понад усе.
איננו ששים עלי קרב.
Конфлікт між палестинською автономією та Ізраїлем спалахнув із новою силою після викрадення та вбивства трьох ізраїльських підлітків. Після цього інциденту у Єрусалимі загинув 16-річний палестинець. Обставини його смерті досі не з'ясували, втім Хамас розцінив це як помсту. Напередодні палестинське угруповання оголосило всіх ізраїльтян легітимними цілями та розпочало обстріли країни із території сектору Газа.
Знищенням мирних жителів і різаниною палестинців Ізраїль перетнув межу.
استهداف البيوت الآمنة وارتكاب المجازر من قبل العدو الصهيوني هو تجاوز لكل الخطوط الحمر، والاحتلال سيدفع الثمن غاليا، والمقاومة لن تقف مكتوفة الأيدي، وما قدمته اليوم في إطار الردود ما هو إلا.
Окупанти заплатять високу ціну, опір не мовчатиме. Ті бомбардування, до яких ми вдалися, це лише частина того, на що здатен Хамас.
Представники армії Ізраїлю кажуть про майже 300 ракет, які палестинські радикали випустили у напрямку країни за останній місяць. Відтак офіційний Тель-Авів оголосив призов 40 тисяч резервістів. Тим часом Палестина стверджує, що від ізраїльських авіаударів загинуло вже два десятки людей у секторі Газа. Більшість із них – мирні жителі. Даних про жертви у Ізраїлі поки що немає. Ольга Дацюк, Марина Кафтан, 5 канал.